Сьогодні говоримо про дещо наше, дещо франківське і дуже смачне. Говоримо про чай. І у студії сьогодні засновниця компанії «Міх Чаю» Оксана Бартків. Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Розповідайте, як ваші справи, як ранок, як настрій?
Майже прекрасно, майже гарно. Нарешті сонечко за багато часу, нарешті приємно на вулиці, морозно, гарно.
От правда, коли на вулиці сонце, в мене таке враження, що хочеться аж жити більше.
О, це точно, це точно. Я дуже сонцезалежна людина, я просто гасну без сонця. Нарешті воно, нарешті.
Ну, ви сьогодні так максимально світитесь, я впевнена, ви вже вранці випили чашечку улюбленого чаю. І мені цікаво, от який улюблений чай у вас, у Оксани?
Однозначно. В мене іван-чай ферментований, однозначно.
Що це? Бо ви щойно говорили для мене три невідомих слова.
Це наш український суперфуд, не суперфуд, суперчай. Це наш потенційний і 100% замінник чорного чаю, аналог, набагато кращий, набагато крутіший, набагато натуральніший, зібраний тільки в високогір'ї Карпат, приготовлений, заферментований. Тобто, щоб ви розуміли, весь чорний чай, який ми п'ємо, зазвичай ми, це ферментоване листя також. Тобто листя обривають, мнуть, воно пускає сік і ферментується. От той самий процес відбувається з українським листям, не з чайним листком чайного куща, а з листочком такої рослинки, яка називається іван-чай. Смачний, класний.
Воно так і називається, та? Іван-чай.
Так. Це споконвіку, з давніх-давніх українських часів, поки дійшов до нас маркетинг з Індії чи з Китаю з чаєм, це в нас був свій... Ми мали все своє.
Клас.
Просто трошки реклама світова нам нав'язала щось інше, але повертаємося до свого коріння.
Індійський чай перебіг наш Іван-чай, так?
Та, іван-чай.
Все, повертаємось до Іван-чаю. Я 100% спробую, я його десь у вас знайду, що я кажу, десь знайду.
Без проблем.
У вас знайду і точно треба його скуштувати. Міх чаю. Це, власне, ваша справа. Це справа, якою ви, мабуть, горите, у якій любитесь. Коли заснували і звідки взагалі ідея працювати з чаєм?
Працюємо приблизно з 2014 року.
Ого!
Так.
Це скоро 10 років.
Ну так, маємо з чим порівнювати. Це, знаєте, для багатьох жінок вагітність і народження дітей, вони якимись визначальними є в житті. Тому в 2014 році народився наш старший синочок. І в 2014 році ми почали інтенсивно розвиватися і працювати в цьому напрямку. В нас компанія спільна нашого дуету, моя з чоловіком.
Ми все разом, тобто все разом.
Це такий сімейний бізнес, родинний.
Сімейний підряд.
Ага.
Під'єднуємо наших хлопців, яким розказуємо і просимо їх, ну так, м'яко залучаємо до допомоги батькам, тому що діти, хоч малі, але мають розуміти про те, що без усвідомлення з дитинства не буде нічого в майбутньому. Тому працюємо всі разом, маємо такі негласно поділені якісь функції. Чоловік відповідає за технічну сторону, я за маркетингово красиву сторону. <laughs>
Ну, як всі жінки, правильно.
Ну, якось так. Тому намагаємось розвиватись, намагаємось рухатись вперед, завжди користуємось правилом, що тільки прогрес, тільки прогрес, тому що зупинка – це вже однозначно в ту секунду відбувається регрес. Тому всіма силами, якими виходить, якими вдається, рухаємось, дізнаємось нове. Багато є перепон в такому бізнесі, в такій справі, особливо, особливо зараз, так як і всім нелегко, але якийсь кінець – це є однозначно старт. Тому відкриваємо для себе нові сторони, нові ринки, нові країни, нові виставки, нові сфери реалізації, тому що 8 років були зосереджені переважно на Україну, переважно більшість на західний регіон туристичний. А зараз зрозуміли, <laughs> 24 числа всі зрозуміли, що про туризм можна забути на роки, напевно, на жаль. Тому після двохмісячного цілковитого такого паузи, ступору, мозок починає працювати в якусь іншу сторону і думати, куди, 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 куди.
Ну, загалом про воєнний час та про те, як ви трансформувалися, ми з вами поговоримо трішки пізніше. Ми до цього ще перейдемо, бо це справді велика тема, я знаю, вам є що сказати. Давайте поговоримо про чай. По-перше, я хочу сказати нашим слухачам, що ви можете дивитись пряму трансляцію, заходьте на радіо «Західний полюс», шукайте нас у Фейсбук та вмикайте. Там ви побачите Оксану Бартків, це є засновницю, співзасновницю, так? Співзасновницю компанії «Міх Чаю», рубрика «Друга кава» і наш партнер рубрики, я б сказала, наш солодкий партнер, то є Гаврилівські солодощі. Чай. Де ви його берете? Тому що от ви сказали іван-чай, та от де він росте, де збираєте сировину для того, щоб виготовляти чай?
Ну, ми з вами живемо в суперкласному регіоні України, напевно, найкращому в світі. Тобто маємо чудові гори, маємо чудові полонини, маємо чудові прекрасні ліси, де виростає вся наша сировина, і ми з того дуже тішимось, що навіть незважаючи на всі обставини, ми не залежні ні від Китаю, ні від кордонів, ні від різних обставин.
Це наше.
Все наше, просто пішли в ліс, назбирали, приготували, ну, тобто приготували, це довгий процес, там засушили, подрібнили, Різні етапи виробництва пройшли, запакували і от маємо на вітрині, а потім, звичайно, у вас на кухні. Тому все наше, все рідне, використовуємо тільки свої власні українські наші трави, ягоди, квіти, все своє.
Ну, а є якась різниця, де ви берете цю сировину? Та ви сказали, одна в лісах, друга на полонинах, третя у горах. Тобто є різниця між цим всім?
Ну, просто
Чи це різниця, власне, у тому, що щось росте там, щось росте там?
так. Власне, щось росте там, щось росте там, і щось краще воно такий врожай має десь на рівнині, а десь краще в високогір'ї, тому що самі розуміємо, що високогір'я воно складніше для кліматично, для різних рослин. Вони там, наприклад, такі, як то кажуть, скупіші, менший врожай, а десь на рівнині воно більш багато родить. Але в поєднанні, ну тобто, ми не можемо сказати, що це тільки чисто Карпати, тому що багато людей уявляють, що це, напевно, зібрано на Говерлі. Ну, такого немає.
<laughs>
<laughs> Мусите розуміти, що в Україні, в наших
Там в Говерлі так протоптано стежки, що там нема вже що збирати.
горах дуже багато заповідників, яких фактично не можна заготовляти різного роду сировину. Тому наша сировина є з Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської областей в основному. Це на 99%, напевно. Тобто, де простягуються наші Карпати і де є дозвіл на можливість на їх збирання, там ми і це заготовляємо.
Хто збирає? Чи збираєте ви разом з своєю сім'єю, з чоловіком, з старший син, і отже є молодший син, так?
Так.
З синами, чи збираєте?
Ну, скажімо так, коли це все починалось там з, <laughs> так в лапках назвемо, чаю на балконі, то це можна було...
Це як?
<laughs> Ну, це так, коли ти живеш в квартирі і ти щось вигадуєш, ти сидиш за комп'ютером, вигадуєш перші дизайни, а чоловік сидить і з різних пакетиків змішує докупи.
<laughs> Клас.
То це починалося з того, то це можна було вважати, що можна було самим заготовляти сировину. Але коли в тебе працює більше 5-7 людей, коли ти реалізовуєш продукцію кожного місяця там не менше 5000 одиниць якоїсь однієї позиції, то це, напевно, що неможливо руками збирати. І про те, коли там гарно всі розказують, що я в кошечком зрізала ножничками.
Ну, я це собі так і уявляла, що ви так гуляєте по полонині з кошиком, маєте ножик або такі спеціальні ножиці, я вже навіть знаю, як вони виглядають, і ви так, знаєте, о, квіточка, чик, і зірвали.
Ну, так, скажімо, для Інстаграму вважаємо, що воно так.
<laughs> А якщо не для Інстаграму?
А якщо не для Інстаграму, ми все рівно тішимося з того, що в нас є багато заготівельників. У нас ми даємо можливість заробити людям місцевим високо в горах, які мають можливість підніматися туди на полонини і збирати десь ту сировину, які мають можливість заробляти при тому, що вони залишаються вдома і не виїжджають за кордон, вони просто збирають те саме листя ожини чи листя малини лісової і сушать в себе вдома, і нам привозять його вже або в готовому вигляді, або в сирому, тому що ми маємо свої сушки, де можемо досушити чи переробити ту чи іншу сировину. Тому маємо якийсь такий для себе, нам так здається, достатній об'єм. Ну, звичайно, може, хотілося б більшого, але той об'єм, який потребує залучення багатьох людей. Тобто одні люди зривають, інші люди дроблять, ще інші люди сушать.
Це багато процесів і від цього багато людей.
Це багато. Так.
Тобто ви самі цим не займаєтесь. Ну це кльово. І кльово вміти делегувати обов'язки, так? Тобто віддавати, а не я все сама.
Намагаємося.
Прийшла Оксана в ліс, назбирала суниці, по факту сама подробила, сама посушила. Що взагалі берете? От з чого складаються ваші чаї? Давайте так, топ-5 найпоширеніших трав, це так називається, правда?
Так, звичайно.
Угу.
Ну, в першу чергу ми...
Іван-чай, я вже це знаю.
Іван-чай, так, Іван-чай, тому що це така суперкласна трава, якою ми користуємось, скажімо так, не знаю, в ефірі трава, слово, люди деякі з усмішкою сприймають, зілля.
<laughs> Можна, можна. Ті, хто тільки вімкнули, так, ви все правильно зрозуміли.
Це є трава, якою ми користуємося, вона універсальна, ми її використовуємо як просто в сушеному вигляді, так і в ферментованому, але у звичайний трав'яний чай, якщо ми розглядаємо в цю секунду, використовуємо просто листя і стебло, ніби листя іван-чаю, перше. Друге, це є листя ожини, листя малини.
Угу.
Також
Це вже дуже смачно.
дуже класна в нас штука є листя обліпихи. Сама для себе її відкрила. Ми ніколи всі раніше знали тільки про ягоду обліпихи, яка використовується, але ми дослідили для себе, що вона нам супер класно підходить по всіх показниках листя обліпихи.
Угу.
Дуже класна штука.
І п'яте.
Ну і п'яте, не знаю, там меліса. Просто їх так багато, таких менших якихось. Це меліса, ромашка, котовник у нас є, глід.
Ромашка, меліса, котовник. А це що?
Котовник – це таке дуже схоже на мелісу по смаку, по запаху, але це інша рослина.
М'ята, до речі, ще є.
М'ята, кропива. Люди якось так дивно деколи реагують, але от кропива, вона супер класна, супер смачна, а корисна то взагалі. Багато різних ліщина, береза, багато-багато всього, ехінацея.
Та в нас фактично ми такими в основному користуємось від 7 до 10 складників однозначно. Тобто ми...
Одного чаю, одного виду чаю.
Ну так.
Окей, а хто тоді вам допомагає збирати ці от трави до купки, так? От я зібрала там м'яту, мелісу, ромашку, це буде заспокійливий напій. Я зібрала там ожину, суницю, обліпиху, це буде ягідний напій. Тобто хто формує ці напої?
Та все ми <laughs> двоє. Скажімо так, ми навчилися делегувати обов'язки тільки ті, які фізично неможливо нам використати. Тобто неможливо нам все взяти на свої плечі, а всі інші обов'язки хотілося б десь делегувати, але не завжди виходить, тому що ми якось такі перфекціоністи в цьому плані. Вичитуємо в інтернеті, вичитуємо в літературі стосовно трав, стосовно їхнього поєднання, стосовно поєднання смаку. Тому що навіть коли книжка пише, треба ще скласти так докупки і попробувати, яке воно.
Все пробуєте.
От зробили, наприклад, про фруктові, ну, тобто вітамінні загальнозміцнюючі чи щоденні, це легке питання, тому що просто змішав, щоб смачно, і п'єш. А от коли мова йде, ми маємо лінійку, яка називається «Карпатська аптека», то там сидиш, виписуєш в записничок 25 складників, про кожну штучку опис, яка з чим поєднується, яка які має властивості, і тоді вже її використовуєш в ту чи іншу суміш.
Нічого собі. Ну, обрати чай – це одне, а от вміти його смачно заварити – це вже зовсім інше. От давайте від вас, від пані Оксани, там 3 або 5 правил, як треба заварювати та пити чай.
Основне правило – бути готовому до такого напою.
Угу.
Це важливо. Тому що є люди, які можуть назвати там наш чи не наш, чи просто трав'яні напої, це ніякий чай. От це мене не то, що ображає, це мене смішить. Ну, що можна зрозуміти під словом ніякий? Бо він без запаху такого, що на цілу кімнату там пахне малиною.
Ну, а ви такі, ну так, там немає всіх ароматизаторів.
Та от власне, це найважливіше, що намагаюся завжди донести всім, коли пишу якісь пости в соцмережах. Ми не використовуємо жодних барвників, жодних ароматизаторів, жодних підсилювачів смаку.
Все повністю натуральне.
Так, тобто, коли ви п'єте трав'яний чай, розраховуйте на легкий запах, на легкий аромат, на легкий смак. Тобто немає нічого такого, що ріже твої рецептори, і ти думаєш, боже, яка там малина, чи яка там обліпиха така, що пахне на три поверхи. По-перше, листя, воно взагалі не пахне так, як плоди.
Щоб люди розуміли, ожина, малина, листя, яке ми використовуємо, це не плід, це листя, яке пахне зовсім по-іншому, і людина має бути до цього готова.
Угу.
Це перше правило при будь-якому готуванні чаю. Друге правило, чай заварюється не 100%, тобто не при температурі 100 градусів Цельсія, а трошечки менше.
100 градусів це кипіння, правда?
Так.
Угу.
Трошки менше, це хоча б 90-85 градусів, тобто не таким кип'ятком, скажімо так. І наступне правило, споживайте чай, коли вам цього хочеться. Тобто багато людей вважають, що чай п'ють тільки коли хворіють, чай п'ють тільки там, коли хочуть лягти спати. Якщо ви чай п'єте зранку, то, будь ласка, ним насолоджуйтесь. П'єте в обід, нехай він вам смакує. П'єте на вечір, нехай ввечері у вас буде спокійний, чудовий сон, ви п'ючи цей чай.
Це, до речі, про мене, тому що я щовечора перед сном люблю собі випити чаю, і від того, мені здається, я справді легше засинаю. І це або самонавіювання, або просто сила ромашки, як ми з вами вже говорили. Який чай пити вранці, а який ввечері? От, до прикладу, я люблю вечірнє чаювання. Що пити ввечері?
Ну, ввечері більше звертати увагу на те, щоб там була меліса, м'ята, вони такі ромашка, дійсно мають більш заспокійливу. Але, знову ж таки, всі складники в наших чаях, вони є відносними, тому що меліса і м'ята, вона, наприклад, хтось дзвонить і мені каже, я не знаю, ваш чай якийсь там вітамінний, наприклад, він має якісь шлункові властивості, бо він мені так налагодив весь шлунково-кишковий тракт. Я кажу, прекрасно, я дуже за вас рада. Тобто різні складники мають різні властивості. Хто дійсно відчуває, що йому треба для сну, для спокою, той там користується тими чаями.
Я тут щойно так припіднімала руку, що мені треба для сну, для спокою.
І інші люди в той же час ті самі складники можуть їм допомогти там в плані, ну, не лікування, тому що це не лікувальні напої, це профілактичні, але в плані налагодження якогось кращого процесу травлення, чи кращого відтоку жовчі для печінки, чи кращого самопочуття в плані серцевому, чи в плані тиску. Ну, тобто чай, він є профілактичним засобом, який просто приносить людям користь в будь-який час, чи зранку, чи ввечері. І він, ну, сам процес, розумієте, коли ви п'єте той чай десь в приємній для вас атмосфері, то вже він на вас позитивно впливає.
Це вже класно впливає.
Так.
Угу. Ну, якщо на вечір це щось заспокійливе, так, це м'ята, меліса, ромашка, то які можуть трави бадьорити?
Ну, от не хочу знову казати, що Іван-чай. <laughs>
Іван-чай. Це тепер мій реально, я тепер його запам'ятаю і буду шукати у вас.
Але подивіться, ну, тобто на нього це унікальна трава в тому плані, що він зранку бадьорить, ввечері заспокоює. Він Якось себе дуже цікаво проявляє. Ну, звичайно, можете звернути увагу на якусь там, не знаю, ожину, ехінацею, то, що буде просто вас цілий день підтримувати ваш тонус і імунітет.
Ехінацею.
Тому що все-таки від імунітету залежить все. Залежить ваша бадьорість цілий день. І якщо ви той чай вип'єте на сонці, такому гарному, як сьогодні, то ви зразу, зразу, зразу відчуваєте якусь бадьорість. А якщо піти зранку, коли сумно на дворі, коли якось так пасмурно, то, напевно, все рівно той чай буде вам так якби на сон вас схиляти. Тому так.
Все по ситуації. Друзі, нагадую, що зараз у нас рубрика «Друга кава», партнер рубрики «Солодкий партнер» – це Гаврилівські солодощі, і у студії Оксана Бартків з компанії «Міх Чаю». Говоримо про чай і про те, що він є наш франківський і повністю натуральний. Ми з вами перейшли до такої крайньої теми сьогодні, мабуть, найважливішої, це, власне, 24 лютого минулого року, коли трапилось повномасштабне вторгнення, і ви вже на початку говорили, що на 2 місяці ви повністю все зупинили. Як пережили початок війни ви і як компанія?
Ну, в першу чергу, це дзвінок зранку до всіх, ніхто нікуди не виходить, всі ховаються. Ну, це і страх, і комок в горлі. Далі, ну, цей такий важкий період того, що буде завтра, навіть не завтра, а через 5 хвилин. А далі треба думати, далі треба крутити, напрягати свій мозок, щоб щось придумати. Ну, в першу чергу, це була, напевно, загальна підтримка від інших людей. Тобто є в нас одна клієнтка, з якою ми працюємо багато років, і вона має відношення до аптечних продаж, то вона порекомендувала, давайте спробуйте щось з того, що люди все рівно ходять в аптеку. Добре, все рівно ходять, значить, з'явилася в нас карпатська аптека. Це лінійка з 11 чаїв, які були для людей на той час актуальними. Ну, вони і зараз актуальні, вони так ще закріплюються на ринку. Далі з'явилась підтримка в плані того, що нас запросили на виставку у Варшаву, Варшава Food Expo. Це для нас був взагалі перший раз в житті досвід виїхати за кордон зі своєю продукцією. Ми так якось вагалися до останнього, це був травень місяць, ще такий якийсь розгойданий з цими всіма подіями, тому вирішили поїхати в плані того, що ми туристи. Тільки з рюкзачком і в рюкзачку декілька чаїв, які подарували консулу України в Польщі, і якісь там делегації, які були присутні там.
Але це все досвід. Набиралися досвіду, дивилися. Далі з'явилися міжнародні платформи, соцмережі Etsy, eBay. Раніше ми ніколи не продавали за кордоном. Знаєте, зробили для себе карту візуалізацію <laughs> з відмічанням країн, куди поїде наш чай. І наш чай спочатку, ну, Канада, США, такі якісь, скажімо, незаїжджена сторона, але, по крайній мірі, там українців багато.
Угу.
Ну, коли поступило замовлення з Токіо, це було щось.
Ого! Вау!
Після Токіо була Австралія. Це, знаєте, гордість переповнювала. Це вже, знаєте, крила виростають, думаєш, я суперкрутий, я можу все. Це було літом. Потім у вересні була виставка в Ризі. Нас запросили на виставку в Ригу, і знову ж таки склались обставини з цими кордонами, перетинами. Якось чоловік не зміг поїхати, і закрутились обставини, я не поїхала, але поїхала наша продукція. Ми були на стенді українському, який представляв Україну в Ризі. Дуже були цьому горді, особливо після виставки, коли до мене почали звертатись люди і писати: «Доброго дня, ми з вами були на одній виставці». Я думаю, так, <laughs> на якій виставці? Ми ж не були. Ну, ваша продукція була з нами на одній поличці. Ми дуже раді, ми дуже горді. І все. Тут, як то кажуть, Остапа понесло. <laughs> Тішуся просто не можу, що великі компанії, які мають міжнародної торгівлі досвіду більше 20 років, вони там на виставці, і ми, які ніколи в житті не торгували за кордон, які, напевно, були дуже локальними виробниками, то ми за кордоном і нас рекомендують, і про нас говорять. Це просто, це надзвичайний досвід. Тому рухаємось в тому напрямку, отримуємо фідбек від користувачів міжнародних, від з-за кордону, які пишуть, що до них привезли українці. Українці, їдучи з України, брали з собою наш чай. Їдучи там в Німеччину, вони отакий-такий, скидає мені фотографію напівпорожньої упаковки, <laughs> де вже все випили.
Каже, треба ще.
Треба ще, так. Тому працюємо в тому плані, дуже хочемо прославляти Україну в тому плані, щоб розуміли люди, що від нас їде продукт гарний, якісний, колоритний, цікавий. Для нас як внутрішнє наповнення має великий зміст, так і зовнішнє. Тобто ми приділяємо велику дійсно увагу упаковці, тому, щоб той продукт був в ногу з часом, щоб він був гарно виглядав на вітрині, гарно виглядав в когось в подарунковому боксі, щоб він гарно виглядав, коли його привезуть кудись, і вони будуть знати, що це приїхало з України. Під час війни все упакування дістало обов'язковий помітку того, що це зроблено в Україні. Обов'язково з нашими українськими різними реквізитами, щоб всі знали, звідки приїхав продукт.
Ну, от зараз ми дивимося, якщо ви дивитесь нашу пряму трансляцію, то видно буквально дві пачечки чаю. Це якийсь український, правда, такий патріотичний мерч.
Ну так.
Це чай Бандера, ягідний чай у фільтр-пакетах. Свої гордяться, чужі бояться, клас. І другий – це трав'яний чай у фільтр-пакетах Стефанія, чай як у мами. Ну, виглядає просто неймовірно.
Дякую. <laughs> Дякую.
Я впевнена, ми зараз з вами після ефіру заваримо чаю і будемо його куштувати.
Звичайно.
Я хочу вам, знаєте, що побажати? Щоб ваш чай роз'їжджався за кордон не до людей, які втікають, а до, мабуть, тих людей, які просто хочуть підтримувати українське.
О, це точно.
От після перемоги так воно і буде. Нехай зараз ці люди, які там привчають іноземців до чаю, <laughs> повертаються додому, а іноземці все життя будуть замовляти і пишатись тим, що вони п'ють наше.
Ми дуже пишаємося тим, що навіть через наш продукт, який люди попробували десь за кордоном, вони говорять про те, що ми обов'язково приїдемо в Україну подивитись на це вживу.
О,
Тобто не тільки чекають на посилочку з України, дякую Укрпошті, яка все-таки довозить наші посилки в любі куточки світу, але і їм самим тобто провокується бажання подивитися на ту Україну всередині. Тобто ми дуже очікуємо нашої перемоги, ми дуже очікуємо, віримо в те, що вона найближчим часом буде якомога швидше, і світ стане знову на нормальні рейки і зможе відкрити для себе Україну, і людям захочеться приїхати до нас, подивитися, і ми себе вважаємо якимись ластівками десь там за кордоном, які також рекламують нашу країну. Тому будемо раді.
клас. Дякую вам, дякую за те, що ви створюєте, дякую за те, що ви є, і дякую за те, що ви популяризуєте українське не тільки в Україні, а й за кордоном. Зараз я хочу попросити, щоб ви щось побажали нашим слухачам.
Перемоги, тут іншого ніхто не бажає. Перемоги – це звичайно, і, знаєте, напевно, впевненості в тому, що ти українець, впевненості в тому, що ти точно живеш на своїй землі, і впевненості в тому, що завтра настане, і то настане воно таке сонячне і гарне, і ти будеш відчувати підтримку не тільки своїх друзів навколо, а навіть просто підтримку своєї землі. І те, що ти їдеш за кордон, ти їдеш туристом, ти їдеш просто розказати комусь про Україну і подивитися на чуже, але то чуже нехай не заміняє тобі твоє рідне.
Знаєте, як Шевченко казав, чужому не учайтесь і свого не забувайтесь.
Так, звичайно.
Оце точно. Дякую вам. У студії Радіо Західний полюс була співзасновниця компанії «Міх Чаю» Оксана Бартків. Ви слухали рубрику «Друга кава», наш солодкий партнер «Гаврилівські солодощі».
Дякую вам і будемо вас знову чекати після перемоги.
Дякую вам за запрошення.
Сподіваємося, що це буде дуже швидко.
Обов'язково. Обов'язково. Дякую.
Наш ефір продовжується і слухаємо класну музику на найтеплішому.
У ранковому ефірі на радіо Західний полюс друга кава.
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову.
І на Гаврилівські солодощі.